Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску обстріли громад області, впровадження урядової програми «Є робота у Дніпрі». Добровольців запрошують долучитися до нових бригад ем ве ес. У ніч на третє лютого російські війська зі ствольної артилерії обстріляли Нікополь. Обійшлося без загиблих і поранених. Докладніше розповість представник головного управління Де Ес Ен Ес Сергій Ковтонюк.
Терор Нікопольщини продовжується. Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікополю, поціливши по місту з важкої артилерії. Зараз у місті працюють рятувальники та з'ясовують всі наслідки атаки. На щастя, у місті обійшлося без загиблих та постраждалих.
Захищаючи Україну, загинули двоє бійців з Дніпропетровщини – двадцятичотирирічний Єгор Лях з Кривого Рогу та двадцятишестирічний Вадим Вовк з Кам'янського. Про загибель Єгора Ляха йдеться на фейсбук-сторінці підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», де до війни він працював помічником машиніста тепловоза. Боєць загинув двадцять п'ятого січня поблизу Бахмута. У нього залишилися мати і батько, який нині теж у лавах Збройних сил України. Вадим Вовк проходив строкову службу в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках на посаді старшого сапера у сто першій окремій бригаді охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Андрія Воробйова. Про це повідомляється на сторінці Кам'янської районної державної адміністрації. Після мобілізації у лютому дві тисячі двадцять другого року чоловік повернувся в ту саму частину, де проходив строкову службу. Займав посаду командира відділення однієї з військових частин Зе Ес У. Загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Дружба, що на Донеччині. У військового залишилися батьки та сестра. Дніпропетровщина долучається до формування додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Разом з досвідченими військовими добровольці звільнятимуть Україну від окупантів. Для цього пройдуть інтенсивне навчання та отримують сучасну зброю, зокрема і західного зразка. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. Дев'ять ЦНАПів Дніпропетровщини. Приходьте, записуйтесь до гвардії наступу. Якщо є бажання служити разом з поліцейськими, вам до бригади «Лють». Якщо на меті стоїть завдання для себе визначене, це звільнення Криму, вам до бригади «Карадаг». Долучайтеся і допомагайте звільняти нашу батьківщину. Час повертати своє. Ми обов'язково переможемо. Ми вже стоїмо на порозі перемоги.
Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті storm крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а. А ще заявки приймають у дев'яти центрах надання адмінпослуг Дніпропетровщини у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Новомосковську, Павлограді та Синельниковому. Дніпро потрапив у трійку лідерів як місто, яке подало найбільше заявок на гранти урядової програми «Є робота» для започаткування бізнесу. Загалом за півроку існування цієї програми у Дніпрі гранти отримали сімдесят два дніпрянина та внутрішньопереміщені особи. Кожен переможець взяв на себе зобов'язання створити від одного до двадцяти п'яти робочих місць у Дніпрі і справно платити податки не менше трьох років до бюджету міста, говорить очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Дніпро знаходиться у трійці лідерів по всій Україні, і майже сто підприємців отримали гранти на відкриття власної справи, на розширення власного бізнесу. Цей проєкт «Є робота», це урядова грантова програма, яка надає можливості отримати мікрогрант від п'ятдесяти тисяч гривень до восьми мільйонів гривень задля того, щоб започаткувати власний бізнес або його розширити. Це передбачається для створення С Т О, перукарень, пекарень, кав'ярень та іншого виду надання послуг підприємництва в сфері послуг.
Переселенець Курахового, що на Донеччині, Сергій вже не вперше бере участь у різних міжнародних програмах щодо підтримки свого бізнесу. Нещодавно він отримав вісімсот тисяч гривень на відкриття швейного виробництва. А тепер хоче подати заявку через «Є робота» на отримання двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, аби покрити оренду, закупити матеріали для пошиття військової амуніції та створити нові робочі місця для дніпрян та переселенців.
Ми цей грант писали в січні двадцять другого року. Ми планували зробити у нас у місті, в будинку культури, простір для підприємців, Курахівський бізнес, КУБ скорочено називали. Ми, ми підготували заявку, надіслали, ну, потім почалась війна. В березні зателефонували представники ПРООН і кажуть, що ви ж подавали заявку, треба її трохи переробити і відкрити виробництво, соціальний бізнес, таке соціальне підприємство створити. Ну, давав оголошення на сайтах. Приміщення це тут в Дніпрі важко було знайти, дуже за великі ціни. Ми отримали обладнання, шукаємо жінок-переселенок, щоб дати їм роботу.
Ще одна переселенка з Краматорська Олена Кочерук планує подати документи на грант на вісім мільйонів гривень для розширення власного бізнесу, а саме швейного підприємства.
У нас швейний бізнес свій. Почали робити спальні мішки ще в Краматорську на волонтерських засадах. Поки волонтерили, трошки навчились вже це робити краще. І коли переїхали до Дніпра, попит нікуди не дівся. Ми зрозуміли, що ми маємо налаштовувати от саме промислове виробництво.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.